Перш ніж завершити зустріч з апостолом Павлом, ми присвятимо йому останні роздуми. Не можна попрощатися з ним, не розглянувши одну з вирішальних сторін його діяльності і одну з найважливіших тем його вчення – церква. Передусім слід зазначити, що перше знайомство апостола з особою Ісуса сталося завдяки свідоцтву християнської спільноти Єрусалиму. Ця зустріч виявилася складною. Дізнавшись про появу нової групи вірних, Павло тут же почав люто переслідувати їх. Сам апостол у своїх посланнях зізнається три рази: «Я гнав церкву Божу». У першому посланні до Коринтян, у посланні до Галатів та до Филип'ян. Пише він, вважаючи своє ставлення гіршим із злочинів. Історія показує нам, що до Ісуса найприродніше прийти через церкву. В якомусь сенсі можна сказати, це справедливо і для Павла, що познайомився з церквою до зустрічі з Ісусом. Проте в його випадку знайомство дало протилежний результат. Викликало не згоду, а рішуче неприйняття. Приєднанню Павла до церкви посприяло безпосереднє втручання Христа, який, явившись йому на шляху в Дамаск, примирив з церквою і дав зрозуміти, що переслідувати церкву означає переслідувати його, Господа. Воскреслий сказав Павлу, гонителю церкви: «Савле, Савле, чому ти гониш мене?» Женучи церкву, він гнав Христа. Тоді Павло, навернувшись до Христа і одночасно до церкви, тепер зрозуміло, чому до церкви відтоді завжди звернені думки, серце і діяльність Павла. По-перше, саме він заснував церкви в багатьох містах, де благовістив. Говорячи про свою турботу про всі церкви, він має на увазі різні християнські спільноти, що виникали час від часу в Галатії, Іонії, Македонії, Ахаї. Деякі з цих церков дозволяли йому занепокоєння і прикрощі. Наприклад, у церквах Галатії він помітив перехід до іншого благовістування, проти чого рішуче заперечував. Він відчував, що пов'язаний із заснованими громадами не поверхнево і формально, але міцно і пристрасно. Так, наприклад, Павло називає филип'ян «браття мої улюблені й жадані, радість і вінець мій». Кілька разів порівнює різні громади з унікальним у своєму роді рекомендаційним посланням. Ви, наше послання, написане у серцях наших, яке пізнають і читають усі люди.
Неодноразово демонструє не батьківську, а справжнісіньку материнську любов до церков, звертаючись до адресатів послань зі словами «Діти мої, для яких я знову в муках народження, доки не відобразиться у вас Христос». У своїх посланнях Павло відкриває нам також вчення про церкву як таку. Досить відоме його оригінальне визначення церкви як тіла Христового, що не зустрічається в творах інших християнських авторів першого століття. Як найглибший корінь такого дивного розуміння церкви ми знаходимо в таїнстві тіла Христового. Святий Павло каже: «Один хліб і нас багато, одне тіло». У Євхаристії Христос дає нам своє тіло і залучає нас до свого тіла. Тому святий Павло пише до Галатів: «Ви всі одно в Христі Ісусі». Цими словами він дає нам зрозуміти, що церква не просто належить Христу. Існує певне ототожнення, уподібнення церкви самому Христу. Велич і гідність церкви, до якої причетні і ми всі, обумовлена нашим буттям як членів Христа, тобто ми в якійсь мірі продовжуємо Його особисту присутність у світі. Природно, звідси виникає обов'язок жити, дійсно уподібнюючись Христу. Цим пояснюється і напучення Павла про різні харизми, що оживляють і організують життя християнської спільноти. Усі вони беруть початок від одного джерела, від Духа Отця і Сина, і ніхто в церкві не обділений ними, оскільки, як пише апостол, кожному дається виявлення Духа на користь. Тому важливо, щоб усі харизми згідно творили спільноту, а не виявлялися причиною розподілів. У зв'язку з цим Павло ставить риторичне питання: хіба ж розділився Христос? Він прекрасно знає і учить нас. Необхідно зберігати єдність духу в союзі миру, одне тіло і один дух, як ви й покликані в одній надії покликання вашого. Очевидно, підкреслювати необхідність єдності не означає наполягати на уніфікації, одноманітності церковного життя і образу дії. В іншому місці Павло учить: «Духа не вгашайте». Тобто, великодушно поступайтеся місцем непередбачувальній динаміці харизматичних проявів духа, який є джерелом енергії життєвої сили, що вічно оновлюється. Проте апостол підкреслює принцип взаємного повчання. Все це нехай буде на повчання.
Усі харизми повинні прагнути акуратно плести тканину церкви, уникаючи не лише простоїв, але й поспішності, розривів. Крім того, в одному посланні Павло називає церкву нареченою Христовою. Він повторює стародавню метафору пророків, що називали народ ізраїльський дружиною Бога Завіту. Це показує, наскільки тісний зв'язок Христа і його церкви, як у тому сенсі, що вона об'єкт ніжної любові Господа, так і в тому, що любов має бути взаємною. Тобто і ми, будучи членами церкви, повинні живити пристрасть до нього і зберігати вірність йому. Кінець кінцем на карту поставлені узи єдності, на вертикальному – стосунки між Ісусом Христом і всіма нами, і горизонтальному – стосунки між усіма, хто в світі призиває ім'я Господа нашого Ісуса Христа рівнях. Ми належимо до тих, хто закликає ім'я Господа Ісуса Христа, тому зрозуміло, чому має виконатися побажання Павла Коринфянам. Та коли всі пророкують і ввійде хтось невіруючий або недосвідчений, то його всі викривають і всі осуджують. І таким чином таємниці серця його виявляються, і він, упавши ниць, поклониться Богові і скаже: «Воістину з вами Бог». Такими мають бути і наші літургійні зібрання, щоб нехристиянин, прийшовши до нас, врешті-решт міг сказати: «Воістину з вами Бог». Попросимо Господа допомогти нам зберігати єдність з Христом і один з одним.